Вітаю всіх, це Астрофеномен, з вами традиційно я, Мар'яна Черкасець, і сьогодні ми запросили до нас в гості Василя Шевцова. Не перемикайтесь, ми будемо говорити про те, хто керує нашою свідомістю. Ефір буде дійсно надзвичайно цікавий та унікальний, тому підтримуйте нас лайками, коментарями і, звісно, своїми питаннями. Пане Василю, добрий день. Дуже раді бачити вас знову у нас в гостях на Астрофеномені. Надзвичайно приємні бачити. І дуже хочемо сьогодні поговорити, зокрема, на питання, які ставили в коментарях наші глядачі до вас. Одне із, напевно, найяскравіших питань, яке дійсно нам трапилося в очі, це питання, хто керує свідомістю людей, хто за цим стоїть.
Почнемо з дуже простих, як казав би, речей, над якими мало хто задумується. Це з теорії систем, що кожна система функціонує постійно, стабільно, тоді, коли є потік на вході і є потік на виході. Але є ще конкретно те, що стосується функціонування самої системи. Коли ми говоримо про свідомість людей, це частина внутрішньої нашої будови, нашого функціонування. Це з одного боку, але наша свідомість залежить не тільки від внутрішнього нашого інформаційного світу, а й залежить від тих потоків, які надходять ззовні. Ну і відповідно від того, що ми потім залишаємо після себе, але тут важливо для функціонування нашої свідомості саме те, що на вході, і те, як працює наша свідомість. Ми почнемо з того, як налаштовується система на своє функціонування. Для того, щоб ще раз система функціонувала, необхідно, щоб функціонувала всі системи, в тому числі інформаційна або те, що ми говоримо про свідомість. Так от, свідомість людини будується на дуже простому принципі. Це ресурсне, енергетичне, інформаційне забезпечення, або те, що називається територія життєдіяльності. Для того, щоб система виконала задачу, необхідно, щоб все те, про що я перерахував, уже було в наявності, в тому числі і необхідна інформація. Наша свідомість, вона формується на такому базису, який називається морально-етичний кодекс. Що таке і як він формується? Мало хто задає питання собі, що таке ідеальна людина.
Є різні розуміння поняття відносно ідеальної людини, але якщо виходити з точки зору науки, то мають два види ідеальної людини. Перше – це біологічна істота. Біологічна істота як ідеальна, вона має лише дві основні функції. Це перше – вижити за всяку ціну, і друге – це розмножитись, продовжити життя. В цьому відношенні, якщо я приведу просто приклад, якщо людина йде в там пустелі чи де-небудь тундрі з іншою і немає жодного шматка хліба, а до найближчого десь там 1000 кілометрів, то для того, щоб вижити, що треба зробити? Відповідь проста – з'їсти свого товариша. Бо життя ж має продовжитись. Вижити, тут, бачите, моралі нема, вижити за всяку ціну. Друге – розмножитись. В річці хтось тоне. Стоїть чоловік і думає, якщо жінка, то я її витягну, це сім'я, це майбутнє. А якщо це конкурент чоловік, який забере в мене дружину, мої ресурси, ні. Його треба втопити, кинути камінь. Це два основних пункти існування ідеальної біологічної істоти. Але часто одна людина вижити не може. А от разом ми можемо вбити, як кажуть, мамонта. І тоді люди об'єднуються заради спільної задачі. Це загальний принцип, що завжди об'єднує людей і біологічні взагалі істоти, спільна задача, і роз'єднує, коли ділиться спільний якийсь, але обмежений ресурс. Тож ті, хто хоче вижити, оце перше, ті мають об'єднатись в єдину сукупність і вбити мамонта, або, як це було за часів Золотої Орди, коли в кущах сиділи ті, хто грабував товар на великій дорозі. Товар – це скотину, яку переганяли в якості податку для того, щоб годувати військо противника.
І ті, хто сидів в кущах, не треба було вирощувати їм оцю скотину. Можна було просто пограбувати, відбити і жити на ньому. Живий холодильник. Тільки якщо один буде сидіти в кущах, а інший піде битися з озброєною охороною, то і той загине, і я загину. Тож тут народжується перша морально-етична сторона буття такого товариства або банди, банди товаришів. Товариші, які грабують на великій дорозі товар. А це вже в позитивному змісті, це поняття товариша ввів свого часу Пушкін. До цього воно використовувалось виключно в негативному плані. А після Пушкіна це стало синонімом слова «друг». Але в оцій банді, уже якщо ми разом робимо задачу, то тут не вбий товариша, не вкрадь у товариша, не суди товариша і так далі. Це те, що потім вже було сформульовано в наступних морально-етичних кодексах. Тільки з'явилася поруч інша банда, яка пограбує раніше, і тоді мені не достанеться, і ми загинемо. Тож оця банда – це вже ота біологічно ідеальна істота. От її, цього конкурента, треба знищити. І мораль, оця морально-етичний кодекс, він не стосується тої банди, тільки своєї. І якщо почитаєте Біблію і заповіти Мойсея, то ви побачите, що той морально-етичний кодекс, який сформульований в П'ятикнижжі чи пізніше, він стосується виключно одної, як кажуть, етнічної сім'ї або євреїв. Для того, щоб вони вижили і позбутись конкурентів, всі інші гої, всі інші скотина, всі інші – це тих, кого можна використовувати, грабувати і так далі, бо вони ніщо, то не люди. Прийшов Христос і розповсюдив морально-етичний кодекс тої спільноти на все людство. Але, правда, він не відноситься до інших істот біосфери Землі. Або, як казав Христос, до братів наших молодших. І коли ми виходимо зараз, правда, це вже як додаток, і коли ми виходимо взагалі в космічні простори, Там, в принципі, має змінитись і морально-етичний кодекс. Але я наголошую, що морально-етичний кодекс – це ті правила і закони, які дозволяють вижити даній конкретній людській спільноті. Чи це етнос, чи це об'єднані кілька етносів вирішені спільної задачі, це вже держава, чи імперія, чи ще що-небудь. Але всіх об'єднує спільна корито, спільна справа. Ну, може, не всі знають, що корито – це та посудина, з якої свині їдять. Я часто використовую це поняття корито. І в цьому відношенні брат може заради шматка хліба знищувати брата, і навпаки смертельні вороги об'єднуватись, якщо спільна задача – вирішення шматка хліба. І ви бачите, що це стосується не тільки конкретної людини чи конкретного етносу, а цілих народів. Ось подивіться зараз, приклад вам. 3 роки війни. Але, наприклад, та ж Європа, особливо її локомотив Германія, яка в результаті війни отримала дуже погані наслідки, що мається на увазі? Нема ресурсів дешевих отих, які були з Росії, власних немає. Автопром, який годував Германію, Китай поклав його на лопатки. Зараз, ви знаєте, лідер по автопродажам у світі – це Китай. І німецькі машини, вони дорогі, дорожчі набагато, ніж китайські. А якість вже майже наблизилась, бо свого часу німці побудували 14 тільки заводів Volkswagen в Китаї. А китайці скопіювали все, самі рухались вперед, і в результаті німці стають неконкурентно здатними. А це ресурс, який тягнув усю Європу. Ну, не тільки автомобілі, а й інші заводи, які були розташовані в Китаї або в країнах з дешевою робочою силою. І тепер нема відповідного ресурсу для подальшого розвитку, і стан тої ж Германії почав погіршуватись. І тоді треба щось робити, рятуватись, бо вибори. І тоді треба дзвонити до того заклятого ворога Путіна, щось робити, якось миритись. Це те, як об'єднує спільна справа навіть заклятих ворогів.
Це не тільки стосується, це якщо подивитись на розподіл оцієї території життєздатності, яку кожен етнос, кожен народ хоче розширити за рахунок інших, бо це ресурси, це майбутнє. А ресурси земні дуже обмежені. І в цьому відношенні дивитесь ви на Росію, а в них перевернута свідомість немовби. Зовсім інша. Вони несуть нам благо, вони хочуть нас якось наставити на Божий шлях і тому подібне. І що роблять? Заради цього скидають каби на голови, ракети і тому подібне. А все це територія життєздатності. Ресурси, бо Україна – це частина того ресурсу, який годує планету. І якщо його захопити, знову-таки можна потім, маніпулюючи цим, керувати свідомістю і майбутнім, і тих народів, які навколо. І отут ми приходимо до іншого, до того, що чи тільки це керує тим, що відбувається на землі, в нашій свідомості. Я тут не розповідаю про егрегори, оця колективна свідомість, бо це була окрема тема і багато хто дивився, можливо, інші передачі. Це про формування колективної свідомості того незримого світу, який характерний для тих, хто годується умовно з одного корита і має одне походження, те, що ми називаємо або етнос, якщо одного генетичного походження, одна мова, одна територія і тому подібне. А це цілі народи, які годуються з одного корита, в них виникає те поняття, яке формується на рівні сім'ї домовушка, на рівні окремих організацій і спільнот це егрегори, невидимий енергоінформаційний світ, який об'єднує даний етнос в єдине ціле. Так, в цьому відношенні, коли ми теж говоримо про егрегори, про ту колективну вже свідомість, яка керує, то подивіться оту колективну свідомість тої ж самої Росії, де, казалось би, 120 народів. Правда, вони об'єднані навколо Тартарії, або, ну, ми називаємо Золота Орда, це Тартарія або Хазарія. Це той народ, який споконвічно виник, існував по Волжі і в верхів'ях Волги, і на деяких територіях угрофінських. То навколо нього об'єднані ще 120 народів, але вони живуть за рахунок одного корита, одних спільних ресурсів.
І хто б не був замість Путіна, є ота колективна свідомість і отой виразник, от як є грибниця, а грибниця дає гриб. От приблизно те ж саме, хто б не був прив'язаний до Кремля, не Путін, хтось інший, він буде робити те ж саме. Бо егрегор цього народу – це хижацтво, це завойовництво, це територія, яка його годує, той ресурс, який є на цій території, і яким можна керувати і іншими. Це те, що внутрішнє, внутрішньопланетарне. Але планета теж не обособлена у нас у космосі. Є ті інформаційні потоки, які на вході, і інформаційні потоки, відповідно, і на виході. І в даному випадку дуже цікаве зауваження було, коли Олена Реріх розмовляє з Махатмою Сходу, і коли він каже, що під кожним великим містом знаходиться магніт, який керує свідомістю людей. Ну, магніт, звичайно, не в тому відношенні, що це фізичний магніт, а свого роду, ну і не веб-вузол, це дещо інше, але те, що може впливати на колективну свідомість. І він же говорить про сітку Індри над землею, те, що якби обмежує доступ інформації ззовні, трансформує, фільтрує, і теж на ті потоки, які йдуть з землі. Хто цим займається і хто це робить? Оце вже питання, бо ми вже згадували чи в попередній передачі, чи в іншій програмі, що є, коли ми говорили про морально-етичний кодекс і про релігію, от, що є така закономірність зміни релігійних парадигм, які міняються приблизно 2150 років. Це так званий один рік циклу обертання Сонця навколо центру тяжіння Сіріуса. 25 600 років. Поділити на 12 місяців або 12 сузір'їв, що лежать в площині екліптики, в площині, де обертаються всі планети, то на комунікації, які пов'язують нас з цими сузір'ями, вони лежать теж у цій площині, так само, як і комунікації планет в нашій сонячній системі. Енергоінформаційні комунікації, будемо називати їх так.
То, поділивши оцей рік Сварока, так званий, на 12 частин, ми знайдемо один місяць Сварока, 2150 десь років. І приблизно це час існування етносів, час зміни парадигм на землі. І якщо робити відлік десь від загибелі Атлантиди і нового покоління людства, то приблизно кожні 2000 років міняються боги. Причому не всього людства, а тої чи іншої частини людства. Я говорю, коли говорю про нас, українців, і про те, що нам в якійсь мірі доступно, чи ми причетні до цього, то спочатку ми поклонялись сонцю, потім Богу сонячного диска або кола, але потім був період з 4 по 2 тисячоліття до нашої ери, коли ми несподівано почали поклонятись не сонячним і не природнім богам, а місячним. І в цей же час відбувається так звана війна богів. Ми про неї згадаємо, там задали ще третє питання пізніше. Але цілих 2000 років ми знаходимося під впливом інших інформаційних потоків ззовні. І, відповідно, змінюються задачі і цілі тих, хто причетний до цих потоків і хто пробує контролювати нашу планету чи контролює. Потім приходить Бог Ор. Взагалі, походження його і сонячне не зовсім сонячне, але якби переналаштування знову на сонячні мотиви. І тут несподівано знову зміна парадигми, і приходить місячний знову Бог Христос. Ну і не тільки він. Це вже останні 2000 років. І знову ми на межі зміни релігійної парадигми. А релігія – це той вплив незримий на нашу свідомість, коли маніпулюють, зомбіюють, як ми кажемо, програмують свідомість не окремої людини, а великих масивів людей, в тому числі не тільки навіть етносів, а навіть рас. Бо коли ми говоримо про раси, то всі думають, що ми люди всі одинакові, але про це трішечки ми далі поговоримо, коли ми будемо говорити про війни, бо там ще два питання ви задали про війну в Україні і про світову війну, то там ми торкнемось цього питання.
От приблизно те, що ми можемо казати про контроль свідомості. Бо без інформації, що цікаво, точно так же, як і без енергії, людина не може жити. Був такий психолог Бруно Беттельгейм, який досліджував свідомість тих, хто був в фашистських концтаборах. Він сам попав в фашистський концтабір і як психолог побачив, як інтелігентні, цивілізовані люди з високої, як кажуть, якості перетворювались буквально за рік в скотину і вели буквально тваринне життя. Чому? Тому що вони жили на тих потоках інформації, які були доступні через тих нацистів, які вивішували лозунги, розповсюджували відповідну інформацію і тому подібне. Бо інших потоків інформації в рамках концтабору не було. Закони суспільного життя або закони свого роду і фашистського концтабору, які описав Бруно Беттельгейм, і книга якого до цих пір так і не переведена ні в Радянському Союзі, ні в межах України. «Освічене серце» ця книга називається. І отут ви теж можете багато зрозуміти, наскільки людина залежна від тих потоків інформації, які навколо неї. Людина дуже рідко думає власною головою, вона завжди бере ті моделі тої свідомості, того, що відбувається навколо, і живе саме цими моделями. Навіщо я буду винаходити кожного разу лопату, коли вже лопата є? Гарна вона чи погана, але я беру нею користуюсь. От точно так же і в своїй свідомості людина рідко задумується над різними питаннями свого буття і буття того, яке навколо, того всесвіту, який навколо. От тільки цьому теж треба вчитись. І вчити і дітей, і вчити тих, хто навколо. Бо <clears throat> якщо людина не навчилась в дитинстві, то вона потім рідко змінює свої відповідні, свою точку зору, своє бачення того світу, який знаходиться навколо. Вона дивиться очима такими ж, як і всі навколо. Вона побудувала свою коморку в цьому світі, своє світобачення, воно її задовольняє для того, щоб бути якось, існувати, жити. І вона живе в своїй оцій квартирці, не виходячи за нього. У неї вже нема ні часу, ні можливостей. І точно так же, якщо дитину не навчили працювати в дитинстві, вона потім ніколи працювати не буде. Вона піде під тин, куди завгодно, вона буде грабувати, щось робити, їсти що хочеться, але працювати вона вже не буде. І точно так же, як людину не навчили мові, от точно саме подібним же чином, якщо людину чи дитину не навчили думати в дитинстві, вона думати сама не буде. Вона житиме за зразками того, як живуть батьки, як живуть братики, сестрички, друзі, як живе вулиця. Причому найчастіше сприймається саме те, що ми бачимо на вулиці. Бо те, що в батьків, те відомо, те не дає нових якихось технологій існування в цьому світі, а треба бути готовим до всього. І подивіться на ті стадні інстинкти, на оті стадні технології, які навколо нас, і як легко людей програмувати. Це, можливо, така не зовсім коротка відповідь на питання про свідомість людини. Це набагато більше, тут можна говорити і не одну годину, і не дві, але дуже коротко, от я спробував якось відповісти на це питання.